Доброго часу дня, кінодумці! Нещодавно я переглянув серіал від Paramount Plus під назвою «Король Талси». І хоча серіал вийшов ще в листопаді двадцять другого року, можливо, хтось, як і я, ще його не глянув і думає над переглядом. Тож про що серіал? Та чи варто його взагалі дивитися? Давайте розбиратися. Отже, «Король Талси» – це американський кримінальний драмедійний телесеріал, створений Тейлором Шеріданом разом із шоуранером Теренсом Вінтером для Paramount Plus. Головну роль у серіалі зіграв Сильвестр Сталоне. Важко повірити, але це перша роль легенди бойовиків у ТВ-серіалах. На шоу, яке створив Тейлор Шерідан, з самого початку покладалися великі надії. Очікування публіки були виправдані. Серіал примудрився залучити найбільшу кількість передплатників за один день в історії сервісу Paramount Plus. Тому і не дивно, що його високо оцінили як глядачі, так і критики. На порталі Rotten Tomatoes серіал отримав від критиків солідні сімдесят дев'ять відсотків свіжості, а від глядачів рейтинг склав вражаючі дев'яносто один відсоток. Тож не дивно, що серіал продовжений на другий сезон, прем'єра якого очікується у двадцять четвертому році. Тож про що перший сезон Короля Талси? По сюжету: поважний капореджиме
Яке доросле слово.
нью-йоркської мафії Двайт Манфреді на прізвисько Генерал виходить на волю після двадцятип'ятирічного ув'язнення, оскільки він колись не здав боса та його недолугого сина. Двайт розраховує на щедру винагороду, втім йому не знаходять місця у справах сім'ї в Нью-Йорку і натомість пропонують очолити бізнес у Талсі, штат Оклахома. Обурений генерал розуміє, що його несправедливо зливають. Усі ці ковбойські капелюхи та вантажівки з сіном зовсім не те, чого він очікував. Але досвідчений мафіозо розуміє, що немає іншого вибору, окрім як погодитись на такі принизливі умови.
Талса? Так, чому ні? Буде добре вдихнути свіже повітря.
Не знаючи нікого в цьому районі та не знайомий із багатьма змінами в американському суспільстві, генерал шукає нову команду, щоб разом створити кримінальну імперію в цьому тихому, спокійному місці. І хоч може здатися, що це типовий представник жанру кримінальних бойовиків, цінність сценарію полягає зовсім не в проявах бойовика. В першу чергу це захоплива кримінальна історія, котра ґрунтується на діалогах та природній харизмі головної зірки.
Гей, гей, хочеш гангстера? Буде тобі гангстер.
Приємно бачити, що легендарний Сильвестр Сталоне зовсім не збирається виходити на пенсію. Після безлічі ролей, де від нього в основному вимагалося гратися біцепсами на камеру та розгулювати зі зброєю, в цьому серіалі нам демонструють, що Сильвестр Сталоне як актор може грати різнопланового героя, що за одну сцену може видати бурю емоцій, в які дійсно можна повірити. Без сумніву, саме на плечах Сталоне в більшості і тримається серіал. І тільки заради його гри уже тільки можна переглянути серіал. Хоча якби сценаристи не розповідали цікаву історію, то на харизмі головного героя навряд чи можна було б кудись приїхати. Король Талси починається як, як типова похмура кримінальна історія. Але сценаристи грамотно і головне вчасно розбавляють дійство комедійною складовою.
Ще навіть одинадцятої немає, а вам уже кайф можна ламати.
The fact that it's barely eleven A M and you got a buzz to kill makes me question your work ethic.
Сумнівна професійна етика.
Завдяки цьому дивитися серіал дуже легко, а невеликий хронометраж тридцять-тридцять п'ять хвилин не дозволяє втомитися від перегляду. Так, існують в серіалі і мінуси, куди ж без цього. До прикладу, в серіалі не до кінця розкрита структура нью-йоркської мафії. Таке враження, що вона складається тільки з кримінальних босів, і вона не несе ніякої небезпеки для головного героя, який за пару неділь назбирав більше персоналу, чим вся ця імперія, таке враження, за десятки років. Але в цілому серіал доволі цікавий і не дасть вам занудьгувати. А за екшн-сценами, хоч їх тут і небагато, цікаво спостерігати. А деякі сцени бійки хочеться переглянути по декілька разів. Зараз дуже мало таких проєктів, які за допомогою грамотної поставленої історії можуть привернути увагу глядачів. А тому і цінність таких проєктів набагато більша. Дивитися серіал Король Талси чи ні, тут звичайно вибір для кожного свій. Але якщо вам до вподоби кримінальні історії, то тут вибір однозначний. Тож приємного перегляду. А хто вже переглянув серіал, пишіть відгуки про нього в коментарях. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемось!